Любі друзі, всім привіт! Хочу показати ось таку B M W X три, яка в нас сьогодні на огляді на нашому авторинку на княгині Ольги сто шість. Маємо ось такий B M W X три. Автомобіль абсолютно весь в рідній фарбі, на двохлітровому бензиновому моторі і на повному приводі, друзі. Дане авто вже йде на хорошій комплектації. Це дві тисячі тринадцятий рік з оригінальним пробігом в дев'яносто тисяч кілометрів, друзі. Зараз вам покажу його комплектацію. Ось маємо ось таку чорну шкіру, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, повний електропакет, датчик дощу, датчик світла, мультикермо, вже ось такий дисплей, камера заднього виду, автомат коробка, звичайно, клімат-контроль, підігріви, контроль, е, підігрів сидінь, перепрошую. Ось таке гарне авто, взаді можете бачити даний автомобіль. Також гарний, доглянутий. Зараз ще вам покажу його багажник. Вже електробагажник, ось такий великий місткий багажник даного авто. Знаходиться даний автомобіль в нас на майданчику на княгині Ольги сто шість. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, можете телефонувати на наш робочий номер телефону нуль дев'яносто три триста сорок сорок. Також даний ав-, автомобіль, хочу нагадати вам, йде в нас у лізинг або у кредит. Так що, кого цікаво, можете переходити в наш телеграм-канал, бачите його там більше фотографій. Чекаємо вас на княгині Ольги сто шість.